Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Друзі, привіт! З вами знов компанія Car4Soul і два американця, яких ми привезли до наших клієнтів в Україну. Один Compass ви вже могли бачити в нашому телеграм-каналі або в нашому інстаграмі, або тіктоку. Цю машину ми віддали ще минулого року клієнту. Ця машина була зібрана вся по оригіналу. Ця машина збиралась трошки по іншій схемі, але зроблена нещодавно. Коли ми знімали огляд на автомобілі Jeep Compass та Mitsubishi Outlander, ви багато хто з вас в коментарях написали, що Jeep Compass треба порівнювати не з Outlander, а з Cherokee. А з Cherokee вже можна порівнювати з Mitsubishi Outlander. Тож, друзі, сьогодні ми з вами дізнаємось, чи велика різниця є між джипом Cherokee, який є на клас вище, та джипом Compass, який на клас нижче. Ну, як бачите, візуально машини дійсно трошечки відрізняються. Це різні машини. Ця машина збудована на одній й тій самій платформі, що й Jeep Renegade, Compass Fiat 500X, наприклад. Ця машина робиться в Італії. Ця, якщо я не помиляюсь, робиться саме в Америці. У неї трошки інша платформа, але так, тут у нас написано, що машина зроблена саме в США. Тож платформа трішечки інша, але техніка майже та сама. Тож у нас різні підвіски, різні трансмісії, якщо це повноприводна трансмісія в нашому випадку, Cherokee моноприводний, лише передній привод, але все решта в них майже однаково. Тобто один і той самий 2.4 Tiger Shark, надійний класний двигун, якого вистачає просто з головою для Компаса, і, як на нашу думку, компанії Car4Soul трішечки не вистачає Cherokee, бо він трошечки важчий. Передньопривідна версія трошечки легша, тому їй вистачає. Якщо б Compass у нас був передньопривідний, то в ньому була б стояла коробка не 9-ступеневий ZF, як в нашому випадку в обох цих машинах, а 6-ступеневий Aisin, той самий, як на Camry 50 серії або на Jetta 6-го покоління. На цих машинах стоїть однакова коробка ZF 9-ступенева. Вона не дуже любить швидку їзду, але коли ви їздите спокійно, комфортно, отак класно працює, вистачає плавності, м'якості, перемикань ви майже не помічаєте, класно в них все. Під капотом нема сенсу показувати, але ми вам все ж таки покажемо, що відмінностей там небагато. У нас в обох комплектаціях є безключовий доступ, це дуже зручно. Як бачите, відкривається в нас капот джипа Cherokee. Він трошечки брудний, поки що не звертайте на це увагу. І Jeep Compass, так як машина класом трошечки нижче, не має газових упорів. Але, як ви бачите, двигун той самий, та сама коробка перемикання передач. Це 2.4 Multi-Air тут, 2.4 Multi-Air тут. Нема сенсу знімати кришки, вони однакові. Трішки різні лонжерони, ця машина більша, ця менша, так і має бути. Тож підемо в салон, подивимось, що там. Там набагато цікавіше, бо там є відмінності. Ну, як ви знаєте, Compass у нас після рестайлу 22-го року міг бути ще на 2-літровому турбомоторі на 200 коней. Ну, а цей з 13-го року міг бути на двигуні V6 3.2, на 272 конячки. Тож, якщо вам хочеться прям тулити або якусь бездоріжну версію Trailhawk, то огляд на таку машину нещодавно був на нашому каналі, десь тут посилання. Подивіться, як їде 3.2. Сьогодні порівняємо салони цих машин. Спочатку пойдемо, подивимось, як воно в салоні джипу Cherokee. Безключовий доступ дуже зручно, м'які матеріали спереду. Тут у нас взагалі шкіра, строчка, автоматичні склопідйомники лише передні. Переднє світло в нас є автоматичне. Так от у нас машина вмикається, отаке в нас кермо. Багатофункціональне, кнопочки є і з тилу, і тут в нас 7-дюймовий дисплей, двозонний клімат, 9-ступенева коробка ось так у нас виглядає. Тут у нас є дзеркала, підсвіточка, є очечник, є в нас ще отака от хлібниця, в яку теж щось можна покласти. Великий, не дуже великий бардачок, доволі великий вмісткий бокс підлокітник. І дуже зручно можна налаштувати все під себе. Сидиш високо, електрично налаштовується, руль регулюється в двох положеннях, як вверх-вниз, так і на себе від себе. Все дуже зручно, мені подобається, як і у всіх джипах. На задньому ряді у нас ще залишилось доволі багато місця. Як бачите, є запас простору. Сидіння, на жаль, не регулюється в нас по довжині, але можна змінювати нахил спинки. Якщо його зробити максимальним, сидіти дуже зручно, є прикольний підлокітник, є в нас зарядочки, є в нас вентиляція, є LED-підсвіточка, крючочки, ручечки. Тобто, якщо тут хтось буде їхати, йому точно буде зручно. В нашій версії є ще відкривання ляди з ключа. Так часто буває, що як і в нашій версії, наприклад. Як бачите, в нас є електропривід ляди, в ключі, на жаль, сіла батарейка, мабуть. Все відкривається, все зручно. Така сама функція може бути і на компасі. Як завжди, в джипах можна подивитись Windows стікер та побачити певну комплектацію саме цієї машини. Як бачите, отакий в нас багажник, він трошки більший, ніж в компасі. В компасі 420 літрів, тут 400 різниця. Газовий балон буде однаковий, як в цьому 72 літра максимум, так і в тому 72 літри максимум. До речі, щодо витрат палива, на газу у вас буде приблизно 14-15 літрів на двигуні 2.4, на компасі та на Cherokee. До речі, ця машина в нас сьогодні катається виключно на бензині, на газ вона поїде буквально за кілька днів. Поки що в нас показує бортовий комп'ютер 11,5 літрів. Ця машина вже їздить на газу і в неї 14 літрів газу розхід палива. Як бачите, тут в нас майже такий самий багажник, він трошечки меншого об'єму, бо в нас є преміальна саунд-система Alpine. Ну, майже всі відмінності. Давайте подивимось, що в нас в салоні. Чи є якась там різниця взагалі? А тут не подивимось, бо тут дитяче крісло. Подивимось тут. Ну, я не знаю, чи відлаштовано те сидіння під мій зріст, бо я налаштовував про себе. А, так, я зараз зроблю. Трошечки воно далі стоїть. Зараз зробимо однаково. Ось тепер однаково. Як бачите, сідати зручно. Ну, може, на сантиметр тут запас менше, але все решта однаково. А на жаль, тут вже не регулюється нахил спинки. Він доволі зручний, але там можна зробити ще крутіше. Теж є підлокітник, теж він дуже зручний. Так само є вентиляція, розетки, підсвітка в нашій комплектації, ще й панорама. Це все супер зручно. На жаль, на задньому ряді в нас пластик жорсткий, хоча тут все м'яко, шкіра, строчка, все класно, все зручно. Ну і пішли за кермо, подивимось, яка в нас ергономіка попереду.
Як бачите, в нас майже та сама ергономіка, так само у нас з ключа запускається машина, майже той самий руль, дуже приємний він на дотик. В нього мені дуже подобається, як зроблена шкіра тут, коричнева ніточка, строчечка, все дуже красиво. В нашій комплектації є і удержання в полосі, утримання в полосі, і панорама, і величезний дисплей. Тут у нас 8,4 дюйма, там лише 7, але може бути і там так само. В нашій версії ще й повний привід, і все решта дуже класно зроблено. Теж є підлокітник, але там він трохи зручніший, він трохи вищий там, ніж тут. Але тут він може регулюватись по довжині, там, на жаль, ні. Тож відмінності невеличкі, але є. Тут трошечки менше місця, якщо пересідаєш з Cherokee, але загалом його тут достатньо. Навіть зі зростом 80 см, як у мене, і вагою під 100 кг, вам тут буде дуже зручно. Ну що ж, друзі, це майже всі відмінності, які ми маємо на машинах в статиці. Ну а якщо ми поїдемо на цих машинах, то ми дізнаємось, що ця машина трішечки більш динамічна, бо в неї трошечки менше вага, буквально там на 200 кілограмів, якщо обидві повнопривідні, в наших версіях різниця лише 100 кіло, але їх теж помітно. Ця машинка трішечки більш динамічна, трішечки більш легка в керуванні, ця більш важка, більш м'яка. Це майже всі відмінності між цими машинами. Взагалі-то, якщо ви хочете собі обрати між Cherokee або Компасом, звертайтесь в посиланні під цим відео до наших експертів в нашому телеграм-каналі або на нашому сайті. Ми залюбки вам допоможемо привезти таку саму машину. Ну а якщо ви раптом ще не бачили інших наших оглядів Компасу або Cherokee і хочете подивитись, як воно їде, то зараз швиденько прокатимось на обох цих машинах. Погнали зі мною за кермо. Якщо ви дивились Jeep Cherokee огляд на нашому каналі ще в минулому році, то можете сміло перелістувати на огляд Компасу, якщо ви його теж ще не дивились. Ну а якщо вам теж цікаво, як і нам, як воно в різниці просто одразу, то обов'язково за кермом користуйтесь паском безпеки. Як бачите, у нас кнопочка, все вмикається. Стрілочки нас привітали, вмикаємо драйв та поїхали. В нашому випадку це передній привід, тому машина трішечки легша, ніж та. Ну, всякі там ямки, лежачі поліцейські вас особливо не турбують. І це те, що мені дуже подобається в джипах. Тобто поєднання комфорту, динаміки, ціни, комплектації, бо, ну, слухайте, в нашій комплектації двозонний клімат, 7-дюймовий екран, у нас класна мультимедіа-система, у нас є відкриваюча ляда, у нас 18 дисків, у нас є підігрів лобового скла, підігрів сидінь. Ну, тобто все, що має бути в цій комплектації, у нас все це є і все це дуже приємно працює. Плюсом до того є непогана економічність, бо зараз машина нам показує 11,4 літри, і ми поїдемо по першій дуже поганій дорозі. Бачите, в машині нічого не скрипить, не гримить, окрім того, що у нас валяється в багажнику. Шумоізоляція тут дійсно класна, дуже зручний руль. Мені подобаються і сидіння тут.
Тому я завжди обираю серед всіх кросоверів собі саме jeep, бо по поєднанню таких якостей, як надійність, якщо вам треба прохідність у повноприводних версіях, ще й поєднання справжнього гідротрансформаторного надійного автомату, ніяких вам варіаторів або роботів, можливість встановити газ, і все це по класній ціні, і все це разом, ну це, мабуть, тільки jeep. Жодна інша машина вам не дасть такого поєднання. Ті самі Mitsubishi трошки гірші, Toyota значно дорожчі, Nissan взагалі на варіаторі. Я не розумію, чому всім подобається Nissan Rogue. Ті, кому подобається Nissan Rogue, точно не катались на джипах. Дехто каже, що у джипа надто брутальний дизайн. Можливо, в версії до рестайлу до 19-го року і був він трішечки брутальним, але з кінця 18-го, модельний 19-й, вже з'явилася ось така мордаха, як у нас в Cherokee. Вона дуже приємна, і машина при цьому не втратила своїх решту якостей. Тобто вона якісна, прикольно зібрана, в неї класна шумоізоляція. І нема ніяких питань взагалі до комплектації, бо всю комплектацію по джипах, неважливо, чи то Compass, чи то Cherokee, ви можете подивитись за допомогою безкоштовних програм, так би мовити, Windows Sticker. Це дуже зручно. Щодо поєднання Cherokee та Компасу, ну, сидіти мені тут зручно, я взагалі всівся просто еталонно прямо під себе, в мене тут підлокітник, він, на жаль, не регулюється по висоті. Багато ніж є і під ключ, і під стаканник, і під телефон тут, під телефон там. Є бардачок, є ось така ніша тут. Все це дуже зручно, просто знаходиться майже як у Volkswagen по ергономіці, просто все під рукою, тож питань до цього нема. Ну а щодо динаміки, трошечки не вистачає 2,4 цьому автомобілю, бо вага під 1,8 тонни забагато для 180 кінських сил. Тому маємо динаміку щось близько 10 секунд 0-100, але при цьому непогану топливну паливну економічність. Тому не маю про що розповідати тут далі. Машина класна, машина глотає бездоріжжя без питань. Навіть в передньопривідній версії машина височенька, майже 200 мм кліренсу маємо, тож нема ніяких питань з тим, щоб у вас десь там не застрягти. У мене ніколи не було позашляховика, і я застрягав в своєму житті лише двічі, і обидва рази мене витягували мої друзі на автомобілі Land Cruiser Prado. Тож, якщо ви вже засіли, вам все одно треба якийсь повноприводний автомобіль. Якщо хочете собі саме Cherokee, мабуть, є сенс його розглядати в повнопривідній версії, там взагалі ніяких питань до бездоріжжя не буде. Тож, друзі, перемикаємось на Компас. Є якісь відмінності від Cherokee в Компасу? Зараз дізнаємось. Ну, по-перше, Заводимо машину майже тою самою кнопочкою. Jeep нас теж вітає, стрілочки привітали нас. У нас є дисплей тут, дисплей тут. Це відмінність комплектації Limited. Ну, а наша ще й нафарширована, тому у нас є і радарний круїз, і панорама, і це все, звісно, дуже приємно. Але ми сьогодні розмовляємо про відмінності джипу Cherokee та Compass. Тут у нас є регульований по довжині підлокітник, але мені хочеться його зробити трошки вище, на жаль, вище він не регулюється. Там він сам по собі трошки вищий, але, на жаль, не регулюється по довжині. Такі відмінності. Сидіння майже то само, особливих якихось відмінностей нема, але розміри трошки менше. Ми сидимо трошки ближче до оператора, сидимо трошки ближче до дверцят, але вся ергономіка дуже схожа, тобто можна всістися так же само зручно, пристебнути ремінь. До речі, машина дуже безпечна як Compass, так і Cherokee. Можливо, ви навіть зараз побачите, наскільки. Далі вмикаємо драйв того самого 9-ступеневого ZF. Ну і поїхали. Є трошки відмінності як в дизайні, що Compass трошечки більш такий молодіжний, розрахований, може, на більш молоду сучасну аудиторію, ніж Cherokee. Так само є відмінності і в повадках машини на дорозі. Compass не просто на там 200-300 кіло легше, в залежності від комплектацій. Він саме так і відчувається, як трохи легша машина. Перше, що я відчуваю, це тут трошки більш задемпфована педаль газу. Тобто там вона трошки більш різка. Тобто ти трохи доторкаєшся, вона вже працює. Але далі ти натискаєш сильніше і ніяких відмінностей вже нема. Тут так само треба трошечки сильніше надавити, і машина їде. Але спочатку перші там третина ходу педалі трошечки м'якіше. Дуже зручне кермо. Мені подобається воно як в Cherokee, так і в Компасі. Воно майже однакове, але тут воно наче трошки менше по діаметру. Може, мені здається, я не знаю, я його не вимірював, але для поєднання проїдемось тим самим маршрутом. Їдемо по тій самій поганенькій дорозі. В нас тут пробіг трошечки менший. І я скажу, що шумоізоляція тут, мабуть, навіть трошечки краще. Може, це через те, що в нас тут комплектація Limited, а там Altitude, це десь там середня, а тут максимальна. Але тут навіть тихіше в машині, ніж в тій. Решта майже однакова. Двигуна тут навіть чутно менше, ніж там. Не розумію, чому двигун однаковий, шумки має бути однаковий, але, мабуть, через різницю в комплектаціях, бо в джипах не тільки відрізняються матеріалу салона, комплектація, ще й, мабуть, і трошечки шумоізоляція. По динаміці до 4000 майже нема відмінностей, але далі машина просинається і їде трошечки жвавіше. Через те, що вона трошечки легша, вона також трошечки легша на кермо, вона Значно приємніше слухається керма. І на цій машині, ну, навіть хочеться трошечки побешкетувати. Не треба цього робити на дорозі загального користування, але якщо вам раптом буває так, що хочеться побешкетувати на дорозі, то вам Cherokee, мабуть, не підійде. Він для таких спокійних, врівноважених людей, які вже всього досягли в цьому житті і вже нікуди не поспішають. Він, ну, не дуже хоче то робити. Але я пам'ятаю, що колись ми знімали огляд на Jeep Cherokee з двигуном 3.2, на тому це таки можна було зробити за рахунок значно більш потужного двигуна. Все ж таки 270 коней – це не 180, як у нас. Але для ваги компасу і його шасі цього вистачає просто з головою. Дуже приємно їде, от лише після 3,5 двигун чутно в салоні. І між тим у нас нема ніяких питань по підвісці. Взагалі ідеально все працює, дуже м'яко. Навіть вона мені трошечки більше подобається, ніж в Cherokee. І я саме так кажу завжди у всіх своїх оглядах, всіх своїх відео, що Compass мені подобається більше. Трошечки через те, що він трошечки більш живий, трішечки через те, що він може трішечки дешевший в більш гарних комплектаціях, може через те, що він трошечки цікавіше виглядає, як на мене, по дизайну. Так, може, якщо вам дуже важливі місця в салоні та багажне відділення, то Cherokee, ну, вам дасть трошечки більше простору. І, мабуть, так ви були праві в коментарях. Саме Cherokee ми мали порівнювати з Outlander, але тут нема питань з простором взагалі. Ну, тобто, його може і не багато, але достатньо, якщо ви їздите в п'ятьох. Ви тут розмістите і всі свої речі. Тут трішечки менше місць, куди все покласти, але є підлокітник доволі вмісткий, є бардачок, є ніші в дверцятах, є куди покласти тут все. Взагалі-то непогано. Я єдине, що не бачу місця під мобільник, як це було в Cherokee. Тут це трошечки менше продумано, але у мене все одно він на магниті висить на вентиляції на решітці. Це дуже зручно. А врешті питань для мене Compass більш подобається. Тож, друзі, не знаю, що обрали б ви, Compass чи Cherokee, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а якщо вам цікаві варіанти машин з Америки, як завжди, можете передивлятись їх в нашому телеграм-каналі. В описі під цим відео все це є. Ну, а для вас, як завжди, старалася зробити найцікавіше відео компанія Car4Soul, наша команда. Дуже вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця. Нехай вам щастить по життю. Бувайте, друзі! До нових зустрічей через тиждень.